Давай!
Ну, привіт, Роберте.
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
Аж ніяк.
От і добре. Прокляття!
Ми сумували.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки.
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Так, звісно, але це складно, розумієш? Просто вислухайте мене. Я мушу. Трясся! Стій! Та стій же ти, стій!
Годі скиглити. Повтори.
Я продав їх.
Що, що?
Я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам. Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну, це ж не...
Де наша зброя?
Не можу. Просто дайте мені кілька днів. Сраний!
У кого наша зброя?
Світляки. Віддав світлякам.
Що?
Слухайте, вони всі майже мертві. Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх. Заберемо зброю. Що скажете? Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Безглузда ідея.